Доброго дня, панове! У цьому відео я покажу, як імпортувати публічний ключ з keyserver, як опублікувати локальний публічний ключ на keyserver, а також ми підпишемо публічний ключ, імпортований з keyserver, власним приватним ключем. Також, як ви пам'ятаєте, у минулому відео ми підписували файли. Можливо, сьогодні до цього також повернемось. Перше, що потрібно зробити, потрібно опублікувати наш публічний ключ. Як ви пам'ятаєте, у минулому відео ми генерували приватний ключ для моєї електронної пошти. Можете туди також писати. Адреса sashko.myserver@gmail.com. Отже, перше, що потрібно зробити, це все ж таки опублікувати наш публічний ключ цього приватного ключа на key-сервері. Для чого нам потрібно подивитися спочатку його ідентифікатор. Що можна зробити? Насправді можна просто відкрити цей ключ на редагування. І тоді ми тут побачимо його ідентифікатор. Нам саме потрібний публічний ключ та його ідентифікатор. Як бачите, ось це його ідентифікатор. Маючи цей ідентифікатор, ми можемо його відправити на key-сервер. Для чого вводимо gpg --keyserver та адресу keyserver будемо наразі використовувати мій власний keyserver, який ви також можете використовувати для своїх задач. Його адреса keyserver.carbolabs.pp.ua. Та відсилаємо туди наш публічний ключ. Для чого використовуємо прапорець send keys та ідентифікатор нашого публічного ключа. Ось він. Для того, щоб GPG знав, який ключ ви хочете опублікувати. Натискаємо Enter.
І все, як бачите, ключ успішно опублікований. Також потрібно перевірити, чи насправді цей публічний ключ є на сервері. Для чого давайте скористаємось help GPG. Тут є цікавий прапорець, який дозволяє виконувати пошук ключів на key-сервері. Насправді, для того, щоб знайти ключ на key-сервері, є команда search keys. Давайте просто її скопіюємо з консолі і скористаємось. Зараз ми спробуємо знайти цей ключ на key-сервері, чи він дійсно там є. І введемо, наприклад, Сашко, і нам сервер повинен, нам командний інтерфейс GPG повинен видати всі наявні ключі, які зараз є по ключовому слову Сашко. Спробуємо. Як бачите, у нас дійсно є ключ довжиною, як бачите, 4096 бітів, який створений 23.07.10, тобто сьогодні. І більш детальнішу інформацію можна знайти на сайті проекту. Насправді, давайте до цього повернемось пізніше. А зараз я би хотів імпортувати інший публічний ключ з цього сервера. У нього є веб-інтерфейс, ось так він виглядає. І тут є приклад, як імпортувати у ваше локальне сховище публічний ключ розробника та власника цього сервера. Ось так, як бачите, є в нас ось така команда. Копіюємо це в буфер обміну та знову переходимо до нашої консолі та просто зараз оцією командою просто імпортуємо публічний ключ з key-сервера для того, щоб зберегти його. Натискаємо. І як бачите, у наше локальне сховище імпортувався новий публічний ключ, власник Вася Ічко, Carbo Maintainer та його адреса. Як я вже казав, ми будемо підписувати цей публічний ключ власним приватним ключем. Для чого? Тому що наразі система до нього довіри не має ніякої, тому що він сторонній. Для того, щоб система йому довіряла, є насправді два рішення. По-перше, ми можемо дати йому абсолютні привілегії, і цей ключ буде як наш, але це недобре. Набагато краще рішення, як я вже казав, потрібно цей ключ підписати власним ключем.
І після чого потрібно задати йому нижчий рівень довіри, наприклад, fully. Тобто full, не fully, а full. Це насправді набагато краще рішення. Щоб підписати ключ, ми будемо підписувати ключ приватним ключем, тим ключем, що ми підписували, що ми генерували у минулому відео. Тому переходимо до підпису цього ключа. Нажимаємо GPG та вводимо ідентифікатор нашого ключа. Оскільки в нас є кілька приватних ключів у цьому сховищі, потрібно вказати, яким саме ключем ми будемо підписувати цей ключ публічний. Буде sashko.myserver@gmail.com. І потрібно зазначити, який ключ ми будемо підписувати. Ми будемо підписувати тільки що імпортований публічний ключ, то ми просто скопіюємо ось це для того, щоб GPG знав, який ключ ми хочемо підписувати. І натискаємо кнопку Enter. І як бачите, нам GPG нас перепитує, що це ключ. Ви впевнені, що хочете підписати цей ключ? І яким ключем ми хочемо підписати? Обираємо Yes, тобто Y. І зараз GPG нас запитає пароль, після чого ми підпишемо цей ключ. Натискаємо ОК. І все, ключ підписаний. Тепер потрібно цей ключ відредагувати, щоб встановити рівень довіри до нього. Отже, набираємо GPG Key Edit та вказуємо, який ключ ми хочемо відредагувати, тобто той самий ключ, що ми завантажили з сервера. І як бачите, ми бачимо, що тут вже є, що ключ дійсно підписаний, але рівень довіри Trust Unknown, що говорить про те, що ми ще ніяких операцій з ним не проводили. Для того, щоб рівень довіри був нормальний, потрібно обрати операцію Trust та вказати рівень довіри Fully, тобто 4. Є, як бачите, ще рівень 5, I Trust Ultimate, що нам не сильно підходить, тому що цей ключ не наш. Ми цей ключ підписали власним приватним ключем, і тепер таким чином ми його засвідчили, а тепер потрібно вказати в програмі GPG, який рівень довіри ми будемо мати до цього публічного ключа. Обираємо рівень 4, I Trust Fully, тобто я повністю довіряю цьому ключу.
Після чого, якщо ми зараз знову оберемо рівень довіри, ми побачимо, що ми вже маємо Trust Full, що говорить про те, що насправді вже усе гаразд. І ми можемо насправді ще раз сказати, ну, я просто це відкрив для того, щоб ви побачили, що дійсно рівень довіри full. Та виходимо з редагування публічного ключа. Отже, підведемо деякі проміжні підсумки. Ми імпортували сторонній публічний ключ з keyserver та підписали його та встановили рівень довіри Trust Fully. Тепер, насправді, я не знаю, чи варто ще підписувати сьогодні ще якісь файли. Насправді, я думаю, цього буде достатньо на сьогодні. Ми сьогодні імпортували цей ключ, що генерували у минулому відео. Тобто експортували його на публічний сервер в інтернеті, користуйтесь на здоров'я. Також я хотів би зазначити, що проект існує виключно на мої кошти. Буду вдячний за перегляди та лайки, щоб підтримати проект. На цьому все. На все добре. До побачення.